Почули Макрона, тепер почуємо Олександра Хару, дипломата і експерта з питань зовнішньої та безпекової політики Центру оборонних стратегій. Я вас вітаю, Олександре.
Добрий вечір.
Що ви можете сказати про наслідки переговорів у Лондоні, але щоб це лунало конкретно, чи конкретики зараз ми маємо замало?
Так, ми маємо мало конкретики, це по-перше. А по-друге, в цілому я вважаю, що жодних перемовин не є, оскільки немає передумов для перемовин. Російська Федерація не збирається зупинятися, вони вірять, що час на їх боці, у них є ресурси. Європа вагається, а Сполучені Штати грають більше на російській стороні, аніж на українській і європейській. І, власне, тому ці всі пропозиції, 28 пунктів, які, напевно, в очі не бачив Трамп, і, скоріше за все, там єдиний пункт, який додали американці, це про те, що яким чином Україна і Росія має фінансово віддячити американцям за фактично здачу України. А все інше – це просто, ну, за великим рахунком видимість перемовин, принаймні з боку американських партнерів, ну уж точно росіян. А з нашого боку це намагання тримати американців в ігрі, щоб вони не, скажімо так, вдалися до тиску на Україну, а тиск ми вже бачили, це і припинення обміну розвідувальними даними, це критично важливо для нашого ППО. Ну і також велика кількість замовлень ще попередньою адміністрацією була у індустрії оборони Сполучених Штатів. Ну і плюс європейці купують озброєння. І хоча американці точно не підуть на те, щоб припинити це, оскільки тоді це означатиме судові справи проти уряду Сполучених Штатів, але призупинити або якось ускладнити цей процес вони, звичайно, можуть, щоб тиснути на Україну, і Україна погодилася якнайшвидше, ну, фактично на капітуляцію.
Коли Макрон говорить такі слова, що ми чекаємо, щоб завершити ці мирні переговори, потім розпочати новий етап у найкращих можливих умовах для України. А як це виглядатиме? Тобто завершити один етап, розпочати інший, чому це не перетікання одного етапу, чому Макрон говорить про кінець чогось і початок чогось іншого? Якщо йдеться про Україну у будь-якому разі, це одна книга і один трек.
Ну, є різні підходи до припинення конфліктів, і найбільш логічний – це має бути спочатку всебічне, всеохоплююче припинення вогню і безумовне. На що Росія не погоджувалася і не погоджується. І якщо пам'ятаєте, Трамп дуже рішуче зустрічався з Путіним на Алясці і погрожував застосувати тарифи, якщо Путін не погодиться на припинення вогню.
Але по результатах зустрічі він змінив свою позицію на 180 градусів і сказав: та ні, навіщо нам це припинення вогню, давайте одразу мирну угоду. Ну, будь-хто здоровим глуздом не може собі передбачити і представити, що у нас буде мирна угода з Російською Федерацією, допоки є незаконно окуповані українські території, є бранці, є вивезені насильно діти і немає справедливості та відшкодування збитків. Ось, власне, росіяни насправді дуже непогано грають американцями. Знов таки, давайте згадаємо, Трамп хотів запровадити тарифи, Путін зустрівся з ним в Алясці, тарифів немає, є тиск на Україну. Європейці збиралися врешті-решт вирішити питання передачі Україні мобілізованих активів Російської Федерації. Путін телефонує, з'являється виток оцих 28 пунктів, які аж ніяк не схожі на мирний план. Ніхто не каже про якийсь тиск на Російську Федерацію. Бельгійський прем'єр-міністр каже, що він боїться, а у нього є підстави боятися Російську Федерацію. Я маю на увазі не правові суперечки в судах європейських щодо цих грошей, а акти саботажу, вбивства на території Бельгії, кібератаки і так далі, і тому подібне. От тому зрозуміло, що Путін тактично виграв принаймні в двох моментах, які б могли б поставити його в більш скрутне становище.
Просто, по суті, не міняючи свою позицію. Так, я дивлюся інформацію від Bloomberg, ціни на російську нафту падають, звичайно, це такий момент, але водночас відвантаження російської нафти стало за обсягами рекордним за от останній період, за весь 2022-2025 рік. Так, вартість цих відвантажень, вона на низькому рівні, але відвантажилось аж 38 танкерів. І ці цифри вражають. Але я вас хотіла запитати також ось про що. Коли Трамп дає інтерв'ю виданню «Політіко» і каже, що Зеленський ще не прочитав, можна, звичайно, нам з негативом сприймати саме це формулювання. З іншого боку, це президент великої країни. Які підстави Трампу так говорити? І уточнюю, ви сказали, що непогано росіяни грають американцями. Чи ви мали на увазі грають з американцями, Олександре?
Ну, тут є варіанти, оскільки, звичайно, що в оточенні Трампа є, ну, відверті корисні ідіоти, які грають на російську Воду льють на російський млин і сподіваються на певну винагороду. А в принципі, ця адміністрація, вона доволі креативна в тому, яким чином можна заробити гроші, от власне використовуючи державні посади. А в деяких випадках, ну, хто такий Стів Віткофф і Джаред Кушнер? Ну, Джаред Кушнер – це зять, у нього немає формальних посад, а Стів Віткофф є, ну, спецпредставником по Близькому Сходу. Тобто до України він формально не має відношення, я вже не кажу про його професійний, точніше відсутність будь-якого професійного досвіду і так далі, і тому подібне. Ось, але, звичайно, що і є і ті, хто намагається щось робити більш-менш і в тому числі в інтересах України, точніше так, американських, бачачи те, що наші інтереси і європейські інтереси збігаються. Я передусім маю на увазі Марка Рубіо. З приводу читав, не читав, ну, я в Аксіо, значить, бачив таку замітку, де, ну, фактично американці передали пакет один документів, а потім навздогін ще один документ, який, ну, насправді Зеленський не прочитав. Я не можу підтвердити чи спростувати, я поруч з Зеленським, звичайно, не був тоді, але зрозуміло, що будь-які серйозні документи, які торкаються так званих мирних перемовин, взагалі безпеки України, ну, президент України точно читає, йому доповідають. В мене в цьому немає жодних сумнівів. В мене є сумніви, що Трамп читав 28 пунктів, які кажуть, що це буцімто американці розробили спільно з росіянами. Якщо хтось володіє хоча б трохи англійською мовою, може побачити, що це поганий переклад штучним інтелектом, кондовою російською мовою, такою бюрократичною, і там точно не доторкнулися до більшості пунктів американці. Тобто це такі повторення вимог Російської Федерації. Тому, знаєте, це от звинувачення, вони абсолютно безпідставні. Ну і також Трамп вже ж сказав, що настав час проводити вибори. Ну, звичайно, що він зараз намагається використати будь-які важелі впливу на Україну, думаючи, що президент Зеленський <clears throat> в слабкій позиції після корупційного скандалу і після відставки Єрмака. І от зараз можна його звинувачувати в буцімто нелегітимності чи небажанні проводити вибори. І, власне, тоді він просто погодить, щоб утриматися при владі або не бути покараним. Я не знаю, що там в голові у Трампа і його друзів. От вони збираються використовувати цей важель. Але насправді, ну, я думаю, що наші глядачі знають, чи подобається Зеленський нашим глядачам, чи ні, чи голосували, чи не збираються вони заголосувати. Є об'єктивна реальність. Українська конституція і закон про вибори, які не дозволяють проводити ці вибори під час війни. Є інша реальність. 6 мільйонів українців є біженцями.
Як можна забезпечити те, щоб їх голоси були враховані? Я вже не кажу окуповані території і так далі. Ну і безпекова ситуація, і так далі. І так далі. Є дуже багато речей від безпекових до правових, організаційних, які просто не дозволяють зробити ці вибори зараз. А найголовніше, ну давайте подумаємо, а що це змінить? Ну, у нас є кілька кандидатів старої гвардії, да, і нової гвардії. Що прийде людина, яка скаже: ну давайте погодимося на те, що Крим, Донецьк, Луганськ, Запоріжжя, Херсонщина – це ісконно російські землі, що Україна має обмежити свій суверенітет. Ну, безумовно, такого ніколи не буде. Бо, звичайно, такий президент або такий кандидат в президентів просто не дотягнуті до Банкової і так далі. Тому, мені здається, вони граються, американці граються в російські ігрища, які, ну, за великим рахунком, точно не ведуть до миру і точно не мають під собою підстав.
Але процеси йдуть, і кричати «катастрофа і все пропало» точно зараз не можна і зарано. Олександр Хара, дипломат, експерт з питань зовнішньої та безпекової політики Центру оборонних стратегій, був з нами на прямому зв'язку.